Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA чотирнадцять U P L Mode дві тисячі п'ятнадцять. Дев'ятий тур чемпіонату України сьогодні. Динамо Київ Металіст. Металіст восьмий, Динамо четверте. Непогано ми зіграли попередній тур з Ворсклою, максимально прагматично, і ми боролися за результат. Шахтар у Металіста виграв якраз в попередньому турі, і бачимо, що він йде просто неймовірно. сім перемог, одна нічия, вісімнадцять забитих, один пропущений. Тобто по різниці м'ячів взагалі нереально буде виграти чемпіонат у Шахтаря. Головне обігнати його за очками. двадцять два очки у Шахтаря, п'ятнадцять у Динамо Київ, тобто сім очок між нами. У нас Металіст, а потім Баварія. У нас дуже важливі матчі, ми собі створили проблеми і тепер будемо героїчно з ними справлятись. Головне, щоб вийшло. Коноплянка на ваших екранах, але він не буде. Він не буде сьогодні в старті, бо, бо у нього трошки втома залишилась після матчу за збірну України, тому він зараз піде на заміну і буде вже готуватись до матчу з Мюнхенською Баварією. Замість нього вийде... Я хотів Джовінко випустити, але, бачите, Джовінко також за Італію гарно зіграв. Тому нехай там буде Ляказет, але ось так зробимо. Ляказет піде на форварда, а Мемфіс Депай буде справа. І Делф іще досі не відновився, але нехай він поки посидить на лаві, а вже з Баварією я точно його випущу, бо скільки з тим пластирем вже можна сидіти. Все, ось такий склад. Нагадаю, що у нас травмований Антунес, ніяк він не вилікується. І нам от тепер, можна сказати, його не вистачає, хоч я його і критикував, але в порівнянні, звичайно, все, про все ми дізнаємось в порівнянні. І Лучкевич FIFA чотирнадцять поки що не тягне. Подивимося, як, як буде далі, як він далі буде грати насправді, які пункти йому будуть давати в подальших патчах. Граємо в гостях на стадіоні Металіст. І буде дуже важко. Хоч і Металіст програв попередній тур, але проти Динамо вони вийдуть підготовленими. У них, мабуть, небагато футболістів їздило грати за збірну, тому вони відпочивали майже два тижні.
Спробуємо знову зіграти на результат. Поки що відкладемо красу футболу на другий план. Буде рахунок дозволяти, будемо намагатись грати красиво. Якщо треба буде забивати, будемо будь-якими дозволеними методами. Юрій Можаровський обслуговує сьогоднішній матч, і ви побачили щойно табличку. Металіст: Шуст, Барвінко, Гує, Торсільєрі, Вільягра, Соуза, Торес, Соса, Ткачук, Барилко, Мінейро. чотири чотири два у них тактика, так само як і у нашого клубу. І подивіться, Шуст в штанішках. В штанцях і Динамо Київ, Коваль, Абате, Віда, Драговіч, Лучкевич, Депай, Рибалка, Ройс, Вейналдум, Мак'янок, Ляказет. Такий склад у Динамо Київ. Найкращий бомбардир в чемпіонаті у нас Марко Ройс. П'ять м'ячів і відстає від взагалі кращого бомбардиру чемпіонату на три. На три голи. Але у нас немає завдання виграти золоті буци, золоті рукавиці, і оце так початок. Оце так початок. Барилко, третя хвилина, вже забиває. Хотіли зіграти на результат, але не встигли розкачатись, як вже Металіст забив нам гол. Ну, провал в захисті, Віда не відвоював в силовій боротьбі, і тепер ми змушені, ми змушені весь матч намагатись зрівняти та виграти поєдинок. Вейналдум. Поганий пас Вейналдума. Хотів вивести один на один Ляказета. Ну, що я можу сказати, що коли ви змінюєте гру, переходите постійно з FIFA п'ятнадцять на FIFA чотирнадцять, дуже, дуже сильно бачите зміну. Зміну геймплея. Наприклад, мені не вистачає поля. Мені здається постійно, що в FIFA чотирнадцять дуже велике скупчення гравців. І все-таки гравці рухаються не так, як на Ignite. І треба кожного разу звикати то до нового двигуна, то до старого. І це трошки збиває. Барилко. Барвінко. І тут чітко Рибалка. Треба віддавати і на випередження. Ось так от. На випередження Металіст грає, Вейналдум не встигає, і Ройс відбирає м'яч, Ляказет. Ройс вже пішов. І Гує. Ну Гує, чи дасть він пройти?
Рибалка, удар! Шуст! Шуст! Рятує, і зараз буде небезпечний кутовий. Не дали, не дали, бачите, пробити Ройсу, але Рибалка непогано пробивав. Непогано, Шуст все-таки врятував свою команду. Ще один повтор чомусь нам показують. Подача, Макінок. Головою удар, Шуст. І ще раз Макінок! І Макінок забиває! Макінок забиває! Макінок забиває і збивається повтор. Збився повтор. Бачимо, що режисер харківський просто, може, підірвало у нього, бо чомусь він не захотів показувати повтори. Макінок, якого критикують останнім часом, бачите, зрівнює рахунок. Все-таки довіряю я цьому футболісту, він потужний, може зіграти в складній ситуації. Ну як так? Ну як так? сімнадцята хвилина, ми знову пропускаємо з нічого, просто з місця Торрес ударив і все. Де захист? Що він робить? Незрозуміло. Сьогодні буде гольовий матч. Це вже видно. Ну подивіться. Просто з пирака. Незрозуміло. Як так можна пропускати? З Ворсклою такого не було. З Ворсклою нормально грали в захисті. Провалювались дуже мало. Абате віддає передачу, нарешті віддав на Мемфіса. Мемфіс в Ткачука. Ну і починає, починається оця незрозуміла гра від київського «Динамо». Ройс. А ось і прийом Ляказета, який був куплений, щоб тягнути другий склад, але бачу, з такою грою він буде тягнути якийсь склад іншої команди в найближчому майбутньому. Мемфіс. Шукають, шукають шляхи до воріт Металіста. Вейналдум. Можна віддавати. Ляказет і Макінок. Руки. Руки були, але не присудив арбітр, бо да, дає нам продовжити гру. Торсільєрі. Дуже багато гравців Металіста. Мемфіс не прорвався. Драговіч. Ройс. Ройс. Подача, Макінок! Удар головою і Хрестовина. Хрестовина рятує ворота Металіста. Подивіться. Ну це, звичайно, треба забивати. Такі треба забивати, але просто випадок. Просто випадок, що м'яч потрапив в хрестовину. Абате. Віда.
Віда тягне м'яч, віддає на Ройса, Ройс. Ройс зміщується в центр, Ройс зміщується в центр, Ройс пірнає в діру захисту, Ройс, удар! Та як? Ну що це таке? Ну скільки можна моментів не реалізовувати? Ройс, такий схожий м'яч він забив з Ворсклою, і там влучив дальній кут, а тут не влучив. Ну і на тридцятій хвилині ми могли вже зрівняти рахунок, але знову починається нереалізація моментів. Але зараз Металіст вийде в одну атаку і заб'є. Ройс пішов вперед. Знову зміщується. Розуміє він, що він лідер атак. І треба на себе брати трошки гру. Ройс не виграє головою. Хто ж там такий великий? Що Ройс не виграв у нього головою. Ткачук упав, піднявся з м'ячем. Все одно він. І треба в першому таймі ще зрівняти рахунок. По-іншому ніяк. Рибалка. Рибалка на Лучкевича. Поки що йдемо більше лівим флангом. Спробуємо через Депая. Бо там уже Металіст трошки, мабуть, призабув про нього. Мак'янок. Ох, ну це Мак'янок. Тут треба була підтримка одразу, коли Мак'янок з м'ячем, треба, щоб хтось підбігав. Бо по-іншому, ну він не того типу гравець. Не, то, не типу е, Ляказета, наприклад, який може обіграти і потім вдарити. Мак'янок стовп. Йому треба відправляти гарні паси, гарні навіси, і тоді буде все нормально. Тоді він може забивати. Мемфіс Депай. Флангом йде. Подача. Падає там Гує чомусь. По-моєму, не він відбив, хоча впав Гує. Неясно. Мінейро і офсайд. На жаль, закінчується перший тайм. Вже сорок третя хвилина, але... Але рахунок один два. Зрівняли рахунок, а потім одразу пропустили дуже безглуздий м'яч. Абате. Лучкевич. Пас на Ройса. Ройс. Простріл робить. Ну, всі очікували, звичайно, навісу на Мак'янка, але Ройс вирішив зіграти нестандартно, але наш напад поки що не думає нестандартно. І що там? Якийсь штрафний? Для Металіста штрафний. На жаль, ми не зможемо в першому таймі зрівняти.
Арбітр може не дати провести атаку, хоча зараз щось дає проводити. Ні. Все-таки два один після першого тайму. У нас є моменти. Міг забивати і Мак'янок, міг забивати і Ройс. Але поки що цього не сталося і все виглядає дуже погано. Дуже важко буде витягнути цей матч на три очки. Мемфіс Депай поки що грає не так, як хотілося б. І кутовий. Ройс подаватиме. Подача. Депай удар. Ну і, звичайно, це блокується. Як по-іншому в FIFA. Абате на Драговича. Драгович переводить на Лучкевича. Лучкевич на Ройса. І Ройс втрачає м'яч. Барвінко. Соса. Торес. І треба, от Макінок може в таких ситуаціях відбирати м'ячі. І це дуже важливо. Але ніхто не підтримав. Ніхто не підтримав. Лучкевич. І Ляказет, ну давай, Ляказет, що зі швидкістю? Ну ось, ось вам і Ляказета в старт називається. Який повинен тягнути. Ну все перехоплюється, все знають. Просто генії грають в Металісті. І Мемфіс Депай. Самі собі, так? Що, ти пенальті назначив чи що? Що там за свисток? Яке порушення правил? Та ну, це суддя Можаровський молодець. Просто молодець. Ми забиваємо гол, він свистить якесь порушення правил. І зараз ми можемо пропустити третій м'яч. Хоча щойно став рахунок два два. Депай все зробив. Подивіться, тягнуть. А тут не було порушення правил. Що за послідовність така дивна у арбітра, не зрозуміло. шістдесят перша хвилина. І треба, може, Джовінко випустити. Рибалка вже втомлений. Ройс підтомлений. Ну, Ройса не можна. Ройса не можна. Давайте випустимо Джовінко. Хоча ні, Коноплянку випустимо в центр. Нехай, може, вийде на ударну позицію. І вже суператаку будемо ставити, бо з таким арбітром, з такою грою буде важко. Подивіться, як Металіст грає за те. Програли у Шахтаря і виграють у Динамо. Що може бути найгіршим для нашого клубу?
Коваль викидає на Абате, Абате одразу на Мемфіса. Мемфіс чекає Абате. Абате. І тепер спокійно треба. Подає, але на папу Гує. Спокійно подає на папу Гує. Коноплянка. Мемфіс. Мемфіс і... Невже вже втомився? Невже втомився Мемфіс Депай? У нас вже починаються провали, бо ми йдемо всією командою в атаку. Кутовий для Металіста. Абате виграє головою, Мак'янок і Абате. Хто перший? Мак'янок. І, звичайно, тут ніхто не сумнівався, що у двох гравців відбере м'яч суперник. Віда. Відправляє на Лучкевича. Лучкевич на Ройса. Ройс на Ляказета. Ляказет, ну дуже в боротьбу. Ну як же ж тут Ройс може удвох виграти корпусом, одразу прийнявши? Ну це е, не дуже розумне рішення Ляказета. Ройс. На Коноплю. Коноплянка. Мак'янок. Ну і знову закидон. Ні, ну не потрібен цей закидон був. Двох. Бачили, як легко обходить гравець Металіста. І взагалі не переживають е, захисники Металіста, що прес- пресинг якийсь є. Їм все одно. чотирнадцять хвилин, а у нас е, дуже великі проблеми. Ще одна може бути поразка, яка може принести вже в дев'ятому турі маленьке чемпіонство Шахтарю. Коноплянка. Ляказет тут як тут, коли не треба. І Шуст. Він що, без рукавиць що? Він без рукавиць? Такий самий, як Дішленкович. Тут хто без рукавиць, той і крутий. Подача. Куди ця подача? Але... Бух, який удар! Який удар від Драговича! Але... Але все одно не гол.
Вейналдум на Ройса. Вже починаємо навантажувати штрафний майданчик. Папа Гує. Хто ж, як не Папа Гує, може через себе в такій ситуації зіграти? Мемфіс Депай. Все, вже просто навала на штрафний майданчик. Але дурна навала, бо дуже і дуже неточні навіси. П'ять хвилин, хоч би нічия, про перемогу вже ніхто не говорить. Перемоги вже ніякої не буде, на жаль. Хоча мали шанс, якби реалізували свої моменти в першому таймі, то був би шанс. А зараз буде... Ні. Хотів сказати, що зараз буде урок, як треба подавати на голову і грати на другому поверсі. Ройс. На Вейналдума. Вейналдум. Вейналдум. Удар. Шуст! І що це? Макінок! Пенальті! Яке пенальті? Гол! Можаровський, ти взагалі в своєму розумі, взагалі, ти з глузду з'їхав. Який Ляказет? Коноплянка буде пробивати. Удар! два-два, Коноплянка, давай! Який може бути пенальті, коли м'яч уже в воротах? Та що він творить взагалі? Вже другий м'яч нам відмінив, другий м'яч нам скасував і тепер тут хоч пенальті назначив, а не штрафний в наші ворота. два-два. дев'яноста хвилина і вперед, хлопці. Дуже багато сил витрачено, це може вплинути на матч з Баварією. Кулаков! Подивіться, що творить. Мемфіс. Мемфіс. Віддавав передачу на Ройса, але там же ж, там же ж генії, там же... Ну що це таке? Тягнуть Вейналдума, але Можаровський у нас же сліпий. Що ж тут зробиш? Лучкевич. І зараз свисне вже. Зараз буде свистіти і не дасть він. В боротьбу Лучкевич, ну куди? Ну є же, є Драгович чи Абати, хто це? Ну, Лучкевич, догрався. Антунеса не вистачає, Лучкевич взагалі не тягне. Ну і все, два-два. Ледь-ледь витягнули нічию, хоча грали краще. Металіст, е, скільки у нього було ударів? От скільки було ударів у Металіста? Навіть е, за статистикою FIFA, давайте подивимось. По-моєму, там не...
Будь ласка, чотири удари, чотири в ствір, два голи. тринадцять ударів, дванадцять в ствір, два голи. Справедливість, справедливість по фіфушному, тут без питань. Нічого, нічого, ще є багато матчів чемпіонату, тому ось головне. Отут небагато матчів, тому треба у Баварії вигравати. Е, будемо мотивувати, звичайно, свою команду. Бурда, от не час зараз відправляти якісь е, спами. І дивимось, зараз подивимось, що там в чемпіонаті. Шахтар можна вітати потрошку вже. Е, ну так, так, звичайно, дев'ять очок. дев'ять очок від Шахтаря. Це, я не знаю, що повинен зробити Шахтар зі своїми, зі своїм одним пропущеним м'ячем, щоб ми його наздогнали. Просто не знаю. Ну, нехай, може в другому колі вони кожен матч будуть програвати, як це робили в попередньому чемпіонаті в першому колі. Побачимо, нам головне вигравати самому, але коли, коли не йде, як бачите, не йде, просто дванадцять ударів в ствір воріт. Які це були удари? Але ні, ні, ми граємо в нічию два два. Нехай, е, хоч не програли і зіграли вперше в нічию в чемпіонаті. Е, займаємо п'яту позицію, але тут все поряд. Тут на відстані однієї перемоги вже друге місце, тому тут головне, от Шахтар відірвався. І це дуже печально. Нічого страшного не сталося. Страшне може статися, якщо Баварію не виграємо. Оце може бути страшне. Але це вже буде в наступній серії, тому підтримайте Динамо Київ великими пальцями вгору. Підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. На все добре.